Рецепт, який дасть можливість восстановити випадання волосся після різних хвороб, які були у вас. Рецепт фінансово доступний, компоненти натуральні. Дадуть вам можливість восстановити волосся ваше до природнього стану та зекономити кошти на дорогостоящих засобів для восстановлення волосся. Беремо одну столову ложку гвоздики цілої, чотири листочка лаврового листа і одна столова ложка розмарину, п'ятсот грам водички. Гарячої заливаємо, все змішуємо, кип'ятимо п'ятнадцять хвилин на малому вогні, проціжуємо, і ліки у нас готові. Переливаємо пульвізатор, попередньо миємо волоси, насухо витираємо і наносимо по довжині волосся ліки. Масажуємо коріння волосся три хвилини, витримуємо під ліками тридцять хвилин, промиваємо тепленькою водичку після вказаного часу. Процедури ми робимо два-три рази на неділю. Курс лікування тридцять днів. Якщо є необхідність, п'ятнадцять днів перерва і далі робимо процедури. Таким чином, для лікування ви зможете мати блискучий природній колір ваше волосся, позбудеться лупи та головних болів. Для того, щоб мати стабільне здоров'я, ми повинні кожен день мати позитивні емоції, здорове харчування, баланс водички, кишечне очищення один раз на неділю, фізкультура, яка приводить в рух наші м'язи та суглоби. Це є пакет здоров'я на кожний день. Користуйтесь ним, ходьте на мою сторінку, підписуйтеся і діліться рецептами і користуйтеся, які є потреби для вас, для родини, для дітей і для людей похилого віку, які не мають можливості в тій чи іншій причині мати доступ до простих народних рецептів. Гарного дня і мирного неба!